Давайте подякуємо всім нашим меценатам, всім волонтерам, братству Святого Йосифа, які так трудилися, щоб підготувати весь цей подіум і все, що ви тут бачите, і також їжу, яку пізніше будемо споживати. Давайте їм поаплодуємо. Також в особливий спосіб хотів би сказати, що між нами є присутні бійці, які прибули з зони АТО. Наші побратими, які справді захищали нас для того, щоб ми тут так з вами вільно сьогодні збиралися. Між ними є різні хлопці. Є навіть один такий, що горів у танку. Ми дуже вам дякуємо. Ми також дякуємо всім тим, які там на сході зараз тримають зброю і жертвують своїм життям для того, щоб ми справді тут разом з вами вкупі любили один одного, любили нашу Україну, поважали один одного і також десь створили молитву і милосердя до них. Ми зараз їм надамо слово, і також пізніше там біля дзвіниці є розвішані прапори. Їх є символічне число 7. Чому 7? Тому що 7 є в Біблії завжди символічним числом, яке означає повнота. На тому прапорі кожен із вас зможе залишити якесь побажання, подяку, написати маркером щось для тих хлопців, і ми потім ті прапори вишлемо десь в зону АТО. Добре? Це означатиме, що ми робимо побажання і підтримуємо їх всіх. Ці прапори ми надсилаємо всіх, хто захищає нашу неньку Україну і нас. Добре? Ми зараз запрошуємо до слова наших побратимів, наших військових, які повернулися з АТО. Давайте зустрінемо їх так, таким словом. Герої!
Ми просто виконуємо свій обов'язок як військові, як солдати, як офіцери. За мною ззаді це є мій особовий склад, я військовий комісар, якщо мене ще <clears throat> хтось знає, хтось не знає. Багато з моїх солдатів і офіцерів виконували свій обов'язок в АТО. Це не героїзм, це є наша робота. Тому що ми захищаємо свою країну, свою державу, в тому числі і вас. Ну, на що нас вчили, те ми і виконуємо. І ще раз я дуже вам всім дякую. І хочу сказати тільки одне. Але це я мушу сказати в шапці, на жаль.
Честь маю, не чую. Честь маю! Честь маю! Честь маю! Оце повинні бути наші слова, тому що всі ми маємо честь, як ми, так і ви. Дякую за увагу. Якщо ще хтось хоче послухати, будь ласка.
Зійшов з неба ангел перший, простелив дорогу з раю, другий ангел, слава вишніх, співом всіх на храм збирає. Туру-ту-ту-ту-ту-ту-ту, затрубіть ангели в сурми. Туру-ту-ту-ту-ту-ту-ту, цимбалісти, вдарте в струни, затанцюють гори й доли, Черемош заграє. Веселіться, християни, Господь нас єднає. Вдарив Ілля з неба громом, Петро з Павлом землю кроплять, примирились люди з Богом, молитви в піснях заводять. Туру-ту-ту-туру-ту-ту-ту, затрубіть ангели в сурми. Туру-ту-ту-туру-ту-ту-ту, гей, Іване, вдарте в струни, затанцюють гори й доли, Черемош заграє. Веселіться, християни, Господь нас єднає. Юху! Святий Йосип іде з неба і єлеєм всіх мирує, вінчування в кожній хаті, вся родина храм празнує. Туру-ту-ту-туру-ту-ту-ту, затрубіть ангели в сурми. Туру-ту-ту-туру-ту-ту-ту, цимбалісти, вдарте в струни, затанцюють Гори доли, черемош заграє. Веселіться, християни, Господь нас єднає. Затанцюють гори доли, черемош заграє. Веселіться, християни, Господь нас
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Ей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
Україно, будьмо! Будьмо! Віва! Це моя Європа!
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. На-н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 а. Щиро дякую. Христос Воскрес!
Дякуємо пані Людмилі. Сильніше, сильніше. Я з такою великою, великою радістю хочу зараз на сцену запросити наших таких дуже дорогих і очікуваних друзів. Друзів, то так мало сказано, таких великих людей. Дует «Писанка». Зустрічаємо! Я хочу сказати, що насправді час їхнього очікування був таким не зовсім простим. Це є люди такого дуже сильного духу. Хочу сказати, що пані Оксана є трошки хворою, має температуру, але вона з таким великим серцем сьогодні до нас приїхала для того, щоб бути разом з нами. Давайте ми її підтримаємо оплесками.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Дорогі наші любі, найкращі, наймиліші, віри вам великої в серце, вічності в душу, мудрості в скроні, статку в долоні і миру, миру, миру на нашій славній Україні. Як добре і мило на душі, коли ми вас бачимо в великому християнському колі. Та хочеться, щоб ми сьогодні заспівали в два рази сильніше, в два рази більше помолилися і за наших хлопців-героїв, і за себе. Тому я вас дуже прошу, маю великий-великий обов'язок від всіх наших хлопців-героїв, бо ми недавно повернулися з Іваном з Луганської області з АТО. І хлопці дуже просили, вони знали, що сьогодні у вас надзвичайний день. Просили заспівати разом, але візьміться міцно-міцно за руки, так як одна велика родина. Підніміть їх вверх. І разом з нами, так, щоб аж на сході України було чути, нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу. Наш заповіт Україна і Бог. Разом з нами цю пісню її написав наш духовний наставник отець Валерій Сиротюк. Всі разом, руки вгору до неба. Встає зоря, світанок зустрічає, наповнив вітер груди молоді. І Бог на новий день благословляє, щоб бути Україні на землі, щоб бути Україні на землі. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу. Наш заповіт Україна і Бог, Україна і Бог. Подай нам світла, щоби ми прозріли, і вірою нас, Боже, просвіти. Не спіть вітри Нечої могили, бо Україна наша, я і ти, бо Україна наша, я і ти. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу, наш заповіт Україна і Бог, Україна і Бог. Здійміте очі високо до неба, розправте спини, бо ми гордий люд. Єднаймось, браття, нам єднатись треба, бо українці України ждуть. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу, наш заповіт Україна і Бог. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог. Та хочеться, щоб ми разом з вами сьогодні вивчили нову пісню. Україні вона дуже сподобається, я знаю. Але так ми маємо гучно сказати: це я, це я. Всі народи і держави земні, християни, українці, молоді, це ти, це ти, це я, це я. Аксіос, Аксіос, Аксіос Україні.
Аксіос, Аксіос, Аксіос Україні. З нами Бог і святіший Отець, він є пастиром своїх овець. Це ти, це я, по хрещенні в святому Дніпрі, скріплен Духом Святим у цій горі. Це ти, це я. Аксіос, Аксіос, Аксіос Україні. Аксіос, Аксіос.